Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Міні-Агро. Ви в нас можете собі придбати будь-яке навісне обладнання. Ось дуже багато чого прийшло. Цікавились плугами Бомет. Вони є в наявності. Фрези SOLIS в наявності. Культиватори трьохрядкові в наявності. Їжаки також в наявності. Є більш посиленіші фрези SOLIS також в наявності ще дві штучки. Так, по китайських фрезах що в нас є ще? сто сорок ще є. Ось Т М. Ось вона так виглядає. сто сорок Т М Л. В неї трошки різниця є. Вони тут на диску прикручуються на два болта. сто шістдесят також в наявності. Також ніж прикручується на два болта. Кому потрібне яке навісне обладнання, номер телефону на екрані. Дзвоните, замовляєте, приїжджаєте, забираєте. Кому що потрібно. Дякую всім за увагу. Гарного дня!